Перший дзвоник пролунав на Кіровоградщині для 10,5 тисяч першачків. Усього в області на навчання пішли понад 90 тисяч учнів. Більшість на святкові лінійки одягли вишиванки або національні аксесуари. Наша знімальна група побувала на святі в Олександрівській школі номер 1. Там відкрили новий мультимедійний клас. Вчителі вже планують використовувати нову техніку для підготовки до ЗНО та коригують навчальні програми. Далі з подробицями Сергій Михайлін.
Ще рік тому учні цієї школи навчалися інформатиці на комп'ютерах 2006 року виготовлення. Через недостатню потужність техніки якісно навчати предмету було неможливо, розповідають вчителі.
Раніше ми не могли в повній мірі осягнути розділ інтернет і всі зв'язані з цим програми. Старі машини просто не могли завантажити всі сервіси з онлайн.
Нині 10 учнівських та один учительський комп'ютер вже встановили в окремому відремонтованому приміщенні. Окрім цього, інтерактивну дошку, принтер та меблі. Усе за рахунок освітньої субвенції – майже 200 тисяч гривень.
Нова смарт-дошка, за допомогою якої ми можемо не тільки показати дітям презентації чи навчальні відеоролики, а також за допомогою цього пристрою можна активно вивчати різні теми, і навіть не тільки інформатику, а повністю інші предмети.
Найближчим часом очікують на ще один мультимедійний клас. Нову техніку також отримають 4 школи району. Вчителі вже почали коригувати навчальні програми.
Плануємо збільшити можливість і доступ дітей до практично підведення підсумків при вивченні кожної теми по закріпленні. Це через тестову форму. За допомогою цих комп'ютерних класів у нас буде розроблена всіми вчителями база тестів онлайн, де діти зможуть, починаючи із 5 класу, в тестовій формі готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання.
У нинішньому році школа номер 1 стала опорною в районі. Через можливість додаткового підвозу сюди дітей із прилеглих сіл кількість учнів збільшилась. Усі класи повністю укомплектовані. Першачків 32, всього понад 3 сотні школярів. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.